Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA Octavia A п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, експлуатація автомобіля з дві тисячі тринадцятого року. Дивіться, стан кузова. По кузову автомобіль в гарному стані, без корозії. По комплектації передній, задній парктронік присутній. Без сколів, без висічки. Гарний такий колір. Легкосплавні оригінальні диски. Дискові гальма спереду та ззаду. Захисні плівки в нас є на місці. Диски без бордюрки. Капот без висічки. Лобове також у нас ціле, без сколів. Датчик дощу, над лобовим все чудово. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Кришка багажника без корозії. Великий такий вмісткий багажник. Багажник цілий, без пошкоджень. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, весь комплект присутній. Ходімо далі, давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. Килимки на місці, задні електросклопідйомники, стеля не висить, не провисша. По комплектації маємо повний електропакет, регулювання підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, автоматичне світло, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви, автозатемнення заднього дзеркала, є у нас підлокітник, розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля двісті сімнадцять тисяч. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту, оберти не плавають, помилки відсутні. Сенсорна мультимедіа, по кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, бачите, відображається на екрані. Чим ближче до перешкоди, тим голосніший звук. Склоочисники працюють. Є у нас старт-стоп, датчик в шинах. Досить непогана комплектація для Шкоди. Стан салону, стан сидінь.
Двигун один і шість дизель, екологія на місці, антифриз в нормі, антифриз світлий, капот не крутився. Також з цієї сторони. Давайте також перейдемо, показники фарби переглянемо. Розпочнімо з капота. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять. Захисна плівка в нас на місці. Тут сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто двадцять два, сто сім, сто сім. Отже, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, ніде нічого не фарбувалося, не підфарбовувалося. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, пишіть в коментарі. Авто знаходиться в нас на майданчику, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Також по наявності маємо величезний вибір автомобілів, які ми вже привезли, розмитнили та готові до продажу. Кого що цікавить, приїжджайте до нас на майданчик або звертайтеся за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.